Доброго дня! Це свіжий випуск передачі «Зустрічі на Єрусалимці».
За мікрофоном працюють Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях заслужена артистка України Квітослава Гіга та Даніель Добромільський. Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня.
Даніель, розкажи про свою перемогу у міжнародному фестивалі в місті Прага.
То е, получив гран-прі, найвищу нагороду, заспівав, сподобалось, виграв та старався як міг. <laughs> То я був тоді малий, я може не так пам'ятаю, може мама скаже.
Ну, це був міжнародний фестиваль в місті Прага, де з'їхалося багато діток з різних країн. З України було два хлопчика, Даня і ще був хлопчик з Тернополя. І от Даня переміг як естрадний співак, а хлопчик з Тернополя як академічний співак. Тобто в Україну приїхали дві перемоги. <laughs> Тоді було дуже цікаво. Ну, він ще був маленький, він ще, можливо, так це не, не сприймав серйозно. І тому, <laughs> ну як серйозно, він сприймав, але, можливо, легше, ніж зараз. Зараз, якби він поїхав на фестиваль, напевно, більше би хвилювався. Тоді якось він, це все в нього було якось від душі, на настрої, на позитиві, і тому от він отак от вийшло у нас.
Квітославу вітаємо з прем'єрою «Любов як вишня».
Дякую дуже. Ну, ця композиція недавно з'явилася в моєму репертуарі. Я вдячна авторам цієї пісні. Це Володимир Будейчик і Катерина Костюк. Дякую їм за цю чудову пісню, тому що вона насправді, я прям відчула, що це моя пісня. І, ну, мені приємно, що вона людям подобається. Це саме головне.
А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. Хто сказав, що двічі в річку не зайти, не кохав так, як мене кохаєш ти. Хто сказав, що вже минуло не буде, не кохав так, як кохаю я тебе. Знову перетнулись наші долі, знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна.
І така важлива. Не зважай, завжди говорять люди щось. Ти кохай менше, слухай ще когось. Не питай, цілуй мене без запитань. Ця любов сильніша інших всіх кохань. Знову перетнулись наші долі. Знову я хмелію від любові. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, поцілунок слива, з тобою щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива. А любов, як вишня, терпка, але ніжна, терпка і ніжна, солодко щаслива. І хай кажуть люди, що любов не вічна, а любов є вічна і така важлива.
Даніель, до речі, сьогодні вінничани послухають від тебе прем'єру «Карпатський край».
Так, ну ми її довго робили. Спочатку перший варіант, потім її покращили, гітару дописали. Ну, пісня заходить людям, її знають. Ну, я дякую ще Івану Поповичу, що дозволив заспівати її. І думаю, сподобається.
Гей, мені молодому, вітер в горах, як брат. Я іду, як додому, до світлиці Карпат. Стану я на коліна перед святістю гір. Тут моя батьківщина, тут мій кріс і топір. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Як той жнець позарана, крок почну свій за жнив, і вечірнім туманом я впаду з полонин. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський.
Як довго створювався альбом «Квітка Легенда»?
Ой, довго він створювався, тому що ми постійно шукали пісні, репертуар, шукали. Пісні були різноманітні, щоб було що, і під що подумати, під що потанцювати, відпочити. Тому, в принципі, там дуже багато задіяно авторів музики, авторів слів. І, ну, досить довго ми над ним працювали, але зараз я сподіваюся, що вже незабаром світ побачить новий альбом, тому що з'явилося дуже багато нових пісень, які треба, знову ж таки, показувати людям.
Нещодавно на студії шести секунд вийшла пісня «Україна». Вона оновлена?
Вона не оновлена, вона, ну, пісня вийшла, коли почалася війна. Просто вона в записі вона звучить по одному, в концерті, звичайно, вона звучить по-інакшому. Тому, можливо, відчувається різниця, тому що в концерті це вже йдуть живі інструменти, це вже зовсім, зовсім інакше звучання. І кожен раз, як говорить наш звукорежисер, ти її, каже, виконуєш по-інакшому. От як відчуваєш, і кожен раз воно тобі якось по-інакшому звучить. Тому, можливо, здається, що вона оновлена.
Ти завжди хотіла миру і добра, ти молитвою нас берегла. Скільки ти терпіла, скільки віддала, ти для нас усіх свята земля, настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно, калина зацвіте ніколи ти не станеш на коліна, настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно, калина зацвіте ніколи ти не станеш на коліна, не станеш на коліна. Ти не плач, рідненька, Скоро все пройде, знову заспівають солов'ї. Засміються діти, мама пригорне, все навколо знову зацвіте. Настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно. Калина зацвіте, ніколи ти не станеш на коліна. Настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно. Калина зацвіте, ніколи ти не станеш на коліна. Настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно. Калина зацвіте, ніколи ти не станеш на коліна. Настане новий день і знову ти розквітнеш, Україно. Калина зацвіте, ніколи ти не станеш на коліна.
А розкажіть про фільм-концерт «У чарівних снах».
Ой, це було дуже давно. <laughs> Це було дуже давно. Я була, можливо, така, як мій син. <laughs> Так, я якраз закінчувала школу, я ще була практично дитиною, але це, ну, згадую, як, звичайно, з приємністю. Цей фільм знімали ми теж довго, там входили і пісня брата Степана Мальвіна і Піро, мої три пісні. Це мій такий перший, такий, як ем, така робота <laughs> серйозна, тому що, ну, я тоді ще, звичайно, була розгублена, вчилася тільки. Але, ну, в принципі, є що згадати, ви мені так нагадали, як ностальгія. Але от зараз, до речі, зовсім скоро світ побачить е, мій кліп «Україна», тому чекайте, от-от, можливо, вже до місяця часу він буде в соцмережах.
А яка з відеоробіт робилася раніше? Це «У чарівних снах» чи «Моє серце відпусти»?
Це робилося одночасно, та, у чарівних снах «Моє серце відпусти» і «Забудь мене». Це, в принципі, все в один, в один період.
Поділіться, як проходили ваші виступи у ю ес ей та Канаді?
Ой, дуже гарно, дуже гарно, дуже з позитивом я згадую цей період. Ми дуже багато подорожували. Звичайно, були замучені, тому що дуже далекі переїзди, перельоти, але ці зустрічі з нашими українцями вони настільки надихають і настільки гарно вони нас приймали, що ці враження нам залишаться надовго-надовго, і ми дуже хочемо приїхати до них знову, тому що насправді українці, де б вони не були, вони завжди є українці і в душі, і, і серцем. І тому вони разом з нами допомагали нашій Україні як могли.
І на завершення ваші побажання нашим захисникам, захисницям та слухачам.
Я хочу побажати всім, всім, всім нашим захисникам, захисницям, всім нашим українцям, в першу чергу перемоги. Ми в це віримо, і я знаю, що ми обов'язково відсвяткуємо нашу славну перемогу. Слава Україні!
Також бажаю перемоги, здоров'я і слухати гарну українську пісню, патріотичну. Слава Україні!
Сьогодні вже не буде тобі так хороше зі мною. Сьогодні вже не буде тобі так любо, як весною. Сьогодні я чужою стала, хоч до сих пір тебе кохала, але усе забула я, і я вже не твоя, я не твоя. Я не твоя.
Хай вітер віє за вікном, сьогодні не сумую. Як тобі сказать прощай, я кожен день міркую. Як тобі сказать чужая, як зізнатися не знаю, що тебе вже не кохаю, я більше не твоя, я не твоя. Я не твоя. Я не твоя. Я не твоя. Сьогодні вже не буде тобі так хороше зі мною. Сьогодні все пройде, і так не буде, як весною. Сьогодні я вже не кохаю тебе, мій милий, не чекаю. За всі гріхи тебе прощаю, бо я вже не твоя, я не твоя. Я не твоя. Я не твоя. Я не твоя.
А це був свіжий випуск передачі «Зустрічі» на Єрусалимці. За мікрофонами працювали Ярослав і Віта Кондратенко. І сьогодні у нас в гостях була заслужена артистка України Квітослава Гіга та Даніель Добромільський.
Зустрічі на Єрусалимці на сто один і вісім еф ем. Героями програми є не лише відомі, а й звичайні люди з різними долями.